О, всім привіт, дорогі друзі. З вами я, VEROZUD, Sitih. <laughs> Його канал буде в описі, і сьогодні ми будемо робити музику, творити, щось придумувати. От ми вже підготовлюємо місця, ноутбуки, все підрубимо до телека і будемо щось писати.
Заміть товщини. Дві різних товщини.
А, натурі, кстати. Ні, і дві довжини.
Одна стара, одна нова модель.
Да. Дві різні. Ну, дві одинакових моделі, просто це старіше, це новіше.
Модель одинакова, просто це новіша, це старіша. І вона тонша.
От. Так що, да. От ми і на студії звукозаписі. 500, ні, 50 злотих час. <laughs> Сидимо, пишемо біти для репа. AK, я не знаю.
Дивись, скільки ти записав тут цих файлів, це з рекордера ти записав.
Що?
Там всякі шуми.
Хіба?
Да, це все воно.
А може і да. Ну це я писав, що.
Це дорога якась.
То біля цього. Підвалу. Це вже для. Ні, це в тунелі тому.
Це у нас тунель. Угу. Зараз буду все скидати і переробляти.
Будь здоров. Отак, щось будемо підтозачитати, пробувати, звісно. Попередньо, я ж вчора ще записував цей біт, то він звучав так. От, а тепер ми якби забрали ці і трошки поміняли інші хай-хети, снейри і все подібне. І у нас вийшло таке.
Більше пространства для голосу.
Да. Якось так. Оля, привіт підписникам.
Да.
Її TikTok і Instagram в описі. От. А ми тут придумаємо поки що текст.
Ми сидимо вже 2 години, блядь.
Да, і я написав невеличкий текст, але мені ще треба ще раз такий сам, ну, типа, в два рази більше написати, щоб, ну, от, палити я його не буду вже. Ні, трек, звісно, не вийде на SoundCloud, ну якщо вийде, то я оставлю посилання. До речі, мій SoundCloud і Spotify в описі, його теж.
І так, день два. Сьогодні ми знову пишемо реп. Сьогодні ми знову пишемо реп.
Да?
Oh shit. Here we go again.
Да. Я зараз покажу, що я написав електронний трек, електронний проект. І потім перейдемо до репу. Якось так. Як цей трек вийде, то я оголошу на своєму тіктоці і інстаграмі, як ви підписуєтесь. До речі, музикальний YouTube канал, музикальний Tik Tok і музикальний Instagram я оставлю теж під описом. От, а ми переходимо до репу.
Денежний клятий чай.
Отак. Якось вчора писали і все.
Придумав писати реп і сам не хоче писати реп.
Ото, кстати, ідея, то, що ти придумав.
Що?
Хочеш написати реп?
Ти хочеш написати реп?
Що?
Що? Ти можеш написати... О, Анатолій, ти хочеш написати реп? Не буду писати, типа. Ти можеш написати реп? Ти хочеш написати реп?
Що?
Да. Ти можеш написати реп, а?
Може
Ну, не знаю.
Наш.
Наша.
Да, наша, понятно.
Ну, не знаю, може. А це будеш краще будеш ти писати. Ти будеш писати, а я буду відповідати.
А чо?
Не знаю.
Хз.
Ну ладно, подивимося.
Ну ми цей, не будемо палити, конечно, тут.
Сам ти хочеш?
Не знаю, чи той трек, конечно, вийде. Ну якщо він вийде, то що?
Чіприк, скок, здох, відбіг, ось Бога, я зачерпну Бога, проповіді від лиха, вирвати сусіди.
І так, ми пишемо далі реп. <laughs> Хоч ми і цей не показуємо повного, якби, повного результату, який у нас виходить. Так як це буде інтрига, і ми оставимо ссылку на трек, якщо він вийде. І так, наблизився вечір, і ми вже, в принципі, плануємо записувати. Але ми завтра йдемо на сальтухи, звісно, так що ми сьогодні вже нічого писати не будемо. От, сьогодні вже уставші такі трошки вялі, так що завтра будемо ще робити сальто, в принципі. Отак, якось. Я може, ну, можливо, щось навчу нове. От. Так що все, на сьогодні все. І так, день третій вже по рахунку ми прийшли на це озеро, де я поставив перший раз своє заднє. І ми будемо зараз робити. Він ледве-ледве робить бокове і заднє. Не знаю, чи переднє він зробить. От.
Ну, взагалі-то не ледве.
Ну да. Ну, але він майже бокове зробив. З третьої, ні, з четвертої спроби, напевно. О, зараз таке.
Кончене таке, прям кончене.
Я не знаю, що буде на передньому, звісно. Ну я щас буду робити два фляка тут.
Ні, це був параш.
О, це саме буквально в мене. Задня розножка. О, треба було передній йти.
Ну, я до крутки привикаю.
Як ми дивились сьогодні.
Ще попробуй передній.
Давай.
І при тому таке, да? З одною ногою тут.
Я хочу, що головне, щоб цей докрутив, знаєш, що так. Дивись, ну знаєш, якщо легше з двох, то роби з двох. Якщо легше з одної, то роби з одної, ну, типа, з двох буде вже, ну, легше зробити. Ну, не буде важко.
Хорошо.
Але де ти так цей стрибаєш перед тим? Тобі треба маленький, типу, прям так.
Так, типа?
Вальсет є напереді. Як Ерік Михайлишин говорив, типа, ти заходиш хоп, і туди. І робиш це. Але от якщо ти розганяєшся дуже скоро, то треба ловити ще й стопор, і щоб тебе, типу, от вообще вверх кинуло. Так я ще зроблю. Такий вальсет треба. Хоп, і туди. Во! Зробив, але ти дуже низько вилетів.
Я себе травмую похуже, ніж на боксі.
І так, я йду шукати нові місця, тому що там больно приземлятися. Да, тут можна робити фляки. Тут непогане місце, але ні, тут камінці. Але ні, нормальні теж. Як варіант. Але ні, вони тверді. Тут криса, чи то, не знаю. Ну, йдемо ще туди подивимося, звісно. Нема поки що щось місць тут. Ніде. Ніяких. З камерою. Там є, звісно, гора така, типу, вниз. Вон там зразу. І все. А так то місць нема ніяких.
І що, там краще, ніж тут?
Ну не знаю, там теж твердо. Що? Не знаю. Больно дуже. Дуже болюче.
Головне, щоб тобі хватило місця, ні?
Угу. О, саме жорстке буде, знаєш що? Це сюди приземлитися ногою. Це буде саме болюче, що може бути ще.
Да. Його не забираєш. Це якийсь булыжник жорсткий.
Да. Ну чого так не везе? Я хочу завжди хотів показати рондат флексальто тобі, а так.
Може там, на тій зелені?
Ну йдемо на траву.
Осталась задка, да?
Осталось тільки завтра.
Це саме стрьомне?
Ні.
Чітко.
Давно не робив.
Чітко.
Назад.
Больно було?
Да, трошки було.
А де? Ноги?
П'ятку так.
Ти через лівий робиш бік, а я через правий.
Угу.
В тому той прикол.
От час я зловив камінець в ногу. Отак, типа, прям на камінець. Во! Впав тільки. Єдине. Во!
Типу, майже ідеально, да?
Ідеально. Да. Отак. Не?
Попробуй. Ну це не повністю волфі буде.
Ну да, це такі, типа. Не знаю.
Параша така, коротше.
Бо от повноцінний wallflip це від стіни рівно.
Да.
Прям.
90 градусів.
Коли ти прям розганяєшся і від рівно стіни.
Оп. Ну і поставив.
І вже майже.
По суті поставив, да.
Да. Ну то фляк.
Руки забери тільки і все.
Є.
Все.
Є!
Випригнув, да?
Да.
Прям видно, що випригнув. Ти заміть, що я 10 попиток зробив, тільки з них дві <laughs> я зробив.
Дві попитки ти закрутився.
Це були просто прыжки. А?
Дві попитки ти закрутився, типу.
Ну от, нормальний прыжок був, да?
Угу.
Треба було тільки закрутитися.
А ну ще раз так само, як ти зробив зараз. От де ти такий цей?
А?
Ти прям поняв, ти так скакаєш далеко, потім ще далі. Тобі треба маленький прыжок і тоді от вверх, поняв? Во, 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 зробив! Зробив, вот.
Я ще й поставив даже нахуй. А ти мені тільки сказав цю фразу, да? Що таке маленький прыжок, потім більший вже.
Да, от прикольне приземлення було, кстати.
В рабство.
Знаєш, ти як Наруто так. І так треба було супергеройське приземлення. Ну, коротше, на сьогодні все. З вами був VEROZUD, Sitih, Оля і теж соцмережі в описі, я тільки що згадав, кстати. Вот. Що ще? Наші SoundCloud і Spotify теж в описі. Мій TikTok канал, де я викладаю музику. І Instagram теж буде в описі. Коротше, все буде в описі, абсолютно все. Так що всім пока.